Доброго дня! Ми знаходимося на нашому виставковому майданчику місто Кропивницький, Перша виставкова п'ятнадцять. Хочу вам показати ротаційні борони нашого виробництва. Ми збираємо дані борони в себе на виробничій базі. Ось можете бачити, ротаційна борона шість метрів, має шістдесят вісім робочих органів. Також можливе виконання шість сорок, там буде сімдесят два робочих органи. Ось так вона виглядає. Повністю порошкове фарбування. Можемо бачити робочі органи стійки John Deere, їжачки виробництва Yetter, мітіз пружини Sparex, рами американського виробництва, вони дюймові, йдуть п'ять на сім дюйма. Все решта нашого виробництва. Тобто основні робочі органи, які відповідають за якість обробітку, за мікровзрив, наповнення землі киснем під час цього мікровзриву, виривання бур'яну в нитковій фазі, всі всі деталі американського виробництва. Комплектуються борони, які не гідравлічно складні, транспортним візком. Транспортна ширина два сорок. Ось так виглядають наші гідравлічно складні ротаційні борони. Дана борона була зроблена по спецзамовленню. Сюди ми по бажанню клієнта поставили джондіровську ступицю. Також ми сюди поставили диск Kennelize, покришку Б К Т. Додатково ми по бажанню замовника на додаткову плату поставили їжачки на болти. Все решта залишилось те саме. Дюймова рама п'ять на сім дюймів, сто двадцять сім на сто сімдесят сім міліметрів, товщина стінки чотири сімдесят шість. Це американська труба, рама. Ось так вона виглядає. Можливо, в кого якісь там є побажання, можемо зробити. Головною відмінністю в порівнянні з іншими виробниками борін це кількість робочого органу. На, на даний момент у нас на дев'ятиметровій бороні стоїть сто чотири органи. Також зараз будемо робити борони дев'ятиметрові. Це нова модель. Там буде труба сто двадцять на сто вісімдесят, товщина стінки п'ять, сталь С триста п'ятдесят п'ять.
Дана буде борона відрізнятися наявністю меншої кількості робочих органів. Якщо тут ми будемо ставити сто чотири робочі органи, там будемо ставити десь сімдесят чотири сімдесят шість. Тобто це буде значно здешевлювати борону. Тому хто розглядає варіанти подешевше борін, можемо запропонувати як альтернативу інших виробників. Також у нас є така борона. Відмінністю її є це тут сто робочих органів модель. І тут рама йде сім на сім дюймів. Це сто сімдесят сім на сто сімдесят сім міліметрів, товщина стінки шість тридцять п'ять. Ну і на завершення такий бестселер. Найбільша кількість продається таких борін. Ми їх збираємо. У нас по декілька відвантажень на тиждень, навіть в не сезон. Це шестиметрова борона, яка має шістдесят вісім робочих органів, яка має транспортну ширину три і один метра. По бажанню можемо змінити кольосні диски, ступиці, покришки, поставити замість закльопів. Багато хто переживає при подальшій експлуатації замінювати підшипник. В наявності маємо борони від чотирьох з половиною до дванадцяти метрів. Можливі різні варіанти комплектації, якщо ми говоримо за борони нашого виробництва. Також ось у нас є борони бивші в використанні. Тут є після капітального ремонту, після передпродажної підготовки John Deere Yetter. Дуже велика кількість у нас беушних борін. Це лише частина представлена вже частково підготовлені або підготовлені. Інші навіть ми не збирали. То кому цікавить з контейнера, скажімо так, більш бюджетний варіант можемо запропонувати. Кому цікавить борони вже там підготовлені, частково підготовлені, то можемо запропонувати. Ну, або хто хоче нову борону з якісних комплектуючих, зібрані нашою компанією, також ласкаво просимо. Дякуємо за увагу. Кому потрібна консультація, контактні номери будуть під відео.